Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу. Від того, якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
Капає, капає.
Це сильно.
Олег, не засинай, чуєш?
Зараз насправді на оцій крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, тут просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації.
Добровольчий український корпус.
Нація – це як сад. І от сад, він постійно має мати якесь оновлення.
Вон на висоті.
Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому я сказав?
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.